Я Даша, сьогодні імпровіз, Марк теж скоро потягнеться. Є хто прийшов на Марка? А може Марк і не потягнеться? Офігенно. Сьогодні е, вечір імпровізу. Хто мене знає? Та ладно, похлопайте ще, моє его треба потішити. Зашибісь! Класяк, а зві... Прошу?
Та-да.
Па. Е, окей.
Это Марк?
Я не знаю, хто це. Але дякую, що прийшли, типа, можливо, не знаю, пиво безкоштовне сьогодні. А хто, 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 хто хоче поговорити? А, я поняла. О, о!
Можеш со мною.
Російською? Ні, спасибі, дядя. Чи тьотя, блядь, хто там? А що за барзо... барзометр? Почекайте.
Я на Марка прийшов. Його нема.
Я кажу, що він скоро...
Твої записки їбучі. Отмінив. А я хотів прийти.
А... Це боль, я думаю, і геморрою трошечки. Е...
В лічну жизнь не лізь.
Ну ви теж не грубіть, тому що вечір імпровізації трошечки вже, блядь, в якусь не ту степь. А як вас звати?
Олексій.
<laughs> Ну, ну і видно. Давайте поаплодуємо Олексію. А...
Вони не іскренні хлопають.
Я не чую ніхуя, ти або говори...
Вони не іскренні хлопають.
Так а хто ти, щоб тобі іскренні хлопать? Реально? Хто зі мною згоден? Киценька.
Те, що ти делаешь, легко.
Що?
Те, що ти делаешь, можу легко.
Блін, я щас охорону позву. Чувак, ну у мене перша імпровізація в житті.
Ти думаєш, мене не пиздили?
А, така імпровізація цікава получається. Я взагалі планувала <laughs> розказати вам трошки про життя, типу, поняла?
Так що там інтересно? А, ну все.
А, а можна охорону, будь ласка? Сніжана! А є охорона?
Вас не хватить.
Щас почекайте, щас я поляжу. Буквально одну секунду, щас прийду, да?
Так що ж ви кричали, щоб я нахуй йшов? Ніхто на Марка не прийшов, да?
Я його знаю, хороший парень. Йому було б неприємно це чути. А хто п'ять людей, котрим Марк подарував квитки, і вони прийшли? І ви все одно б сказали, що не на нього. Ви що, ахуєлі, блядь? Йому було б неприємно таке почути. Як вас звуть?
Дмитро.
Дмитро. Приємний чоловік.
Це взаємно.
Да? Ну, я просто сказав для образу, а так, не, не знаю поки. А, ви вже все з'їли, голодні були? Чи нахапались перед що було?
Я спеціально, щоб перед вами не їсти.
Да?
Не збивати вас.
А може я люблю дивитись, коли їдять?
Ми зараз виправимо цю зло.
Закажи щось поїсти, я буду дивитися. Картошки двойну. І сирний соус.
Слышишь, а люля тоже принеси за перший, понял, да? Да, тетя отам, дивись, понял, я щас сяду, побачиш, понял? Все, да, люля, люля, і картошечку, только, блядь, не підпали в той раз, бо я пизди дам, я серйозно кажу.
Охуєть.
Все, давай, сонечко.
Це ваша подружка, наверное, да?
Сука, понаставляли.
Вам подсказать, де туалет, блядь?
Я сейчас тобі подскажу, де туалет, слышишь, туалет. Перепрошую. А де Марк, підкажіть?
Я за нього. Алексей Вишневский.
Ну, давай, Вишневський, блядь. Хуярь.
Здрасте.
Здрасте.
Алексей.
Лінда і що? Наприклад.
Як собака.
Давай мені. Слышишь, чуєш, ти білоцерковець, по-перше, а по-друге, ти мене на трету, сонечко. У мене сьогодні день дуже тяжелый, блядь.
Да, что делала? Трахалась за деньги?
Да?
Так ты посиди, отдохни, блядь. А то сильно резво, нахуй, кобылка.
Сейчас я перепрошую глибоко.
Ебать, с Родео, нахуй.
Сумочку потримай.
Давай, давай, не.
Давай. Не, не, не надо, я не то, щоб не доверяла. Сейчас, почекай.
А може...
Не, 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 ти пізди, далі пізди, що ти, блядь.
<clears throat>
Давай. Ні, якщо...
А я не знаю, чим ти...
Ні, ти давай, ти що мені пізду там розкажи на камеру, я, блядь, пацанам передам. А, шановна аудиторія, зразу, я, значить, прийшла на Білоцерковець, по-перше, да, раз?
Та вона ушла в слізах, як шавка.
Ні, ти вже трошечки, да, на офні кабіночку.
Офнік?
Оф, офні...
Я не офнік.
Кабіночку. Значить, добре, тоді я просто хочу излить душу.
Офніки так не виглядають.
Слышишь? Ти мені сразу не нравишься. Цей, можеш?
Це взаємно.
Можна я, да, вилью душу, якщо тут нема цих, блядь, двох придурків?
Дімочка, де картошка, блядь? Договор, да? Жарять довго так? Піздун, сука.
Щас.
Давайте, це, скоріш за все, по здоров'ю, це в неї останній виступ, подивіться на неї. Дайте возможність. Можливо, це, блядь, буде на могилі.
Заглушите мальчика. А, сейчас хочу звернутися до мого стоматолога, у мене зуб відпадає. А, у мене сьогодні непростой день, шановні. Я попрошу вашої підтримки. А, значить, в яку камерку смотреть, підкажіть, будь ласка.
Дивись в пол.
Дякую. Е, значить, е, значить, послухай сюди. Послухай. Послухай сюда. Сейчас, раз. Блядь. Не, алло.
Ти наче на Олімпійському. Одна посреди стадіона.
Послухай сюди, ти. Чмо, Валера. Якщо ти дивишся це відео, знай, що я тебе не вважаю як мужчину. Ти і вообще непонятний, ти карась. І щоб... Цю пісню я присвячую тобі, потому що я вважаю, що ти недостойна вообще. Ти, Валера, блін, мені життя зламав, спортив. І коли ти тоді смс-ку мою не прочитав, і потім, коли не прочитав через дев'ять годин, і коли на каву ти кликала, ти не пішов, пішов ти вже понял, козел, блін. When you were here before, got a looking in your eyes, you're just like an angel. Your skin make me cry. Я зараз осліпну, наша вспышка. You float like a feather. A beautiful world. Fucking special. I wish I was special. Валера, ты крыса! But I'm a creep! I'm a widow.
Да, всі разом, це для вашої безпеки.
Просто fucking special.
Не лякайтесь, заберіть ножі.
I don't care if it hurts.
Хворіє людина.
I won't have control. Ви салфетки Давай пока. Ані,
Це осінній вітаміноз, бачите, воно дає на себе знати.
здравствуйте.
Сонця мало, вітаміна Д нема.
There's no crush
А Марк, якого нема, до речі, Валерій, якщо що.
when I'm not okay. Просто щось.
Ніхуя себе. Р- Вскрився в самий неудачний момент. Хочу хуй сосать, прикиньте, під час пісні про Валеру.
I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here.
Женщина мечта. Хочеться дітей от такої. П'ять. Альошку, Андрюшку, Сережку і дві дочки. Близняшки. В естественній среді обитания своїй. Зараз на заказі десь на Березняках. Оце коли от оператор ж OnlyFans чата женського, ось що.
Сама.
Не, встань з колен, мені страшно.
Така історія, сонечко, така жизнь. А ти мені кажеш, от ти кажеш мені.
Я нічого тобі не казав.
Іпотека. Що?
<laughs> Я нічого. Ні,
Оно, знаєте, життя така штука, девочки. Я серйозно, оно цініть себе, бережіться, котеньки, сонечки. Ви всі одні. Оце такий, щоб Льоша Вишневський, не дай Бог, в житті появився.
та що ти наговарюєш? Дай Бог кожній такого, як я.
Це чепуха. Ти бросали, ти серце крали, розбивали, ти був, блядь, сумний.
Да, був. Був на дні.
Кади?
К... Це ти в мене время питаєш? Чи куди, куди, чи де, блядь?
Я питаю, кади ти? Кади? Ти мені по фактам покажи, цифрами розпиши. А вот это вот сюда, конечно, то на, на не надо мені така темка.
Да, з тобою би на родительське собрание сходить.
Дурак, а чуєш, блін, не?
Ти б там їбать на задній парті. Та які нахуй штори, сосите хуй.
А, а ти, а ти би був...
А я попуск на першій парті, мені похуй.
Та... Чо ти...
Я всю жизнь так ішов і буду йти далі. А ти вообще...
Ну, самотня.
Я, як жизнь...
Да, я самотня.
Як... Да, да, ні, ну це я знаю.
Тебе якісь плани?
Я, ну це понятно, якщо чесно, можеш не говорити, тому що ти самотня.
Не поняла, слышишь? А ну, чуєш, це ж знімати на камеру, дай юбочку зроблю, поэтому, може, женишочок якийсь, це саме. Ноги бачив, як я туши нафіг. Опа, все, гля. Припинда відкрита, можна.
Сідаєш кілограм сто сімдесят, наверное, да?
Бо в мене не такі.
Покажи. Що ще, блін, не люблять і вообще, і ви, Дімон, що скажеш, сонечко, блін, киця, сидиш сама.
Багато чого цікавого є.
Так давай, розказуй.
Але ну, про печальку нахрена говорити про печальку.
Про, розкажи про хороше.
Краще про, про щось про хороше.
Давай про хороший, коли трахався нас це отак смачно, так знаєш?
Останній раз?
Да, Смаша баш ляскала.
Буквально, буквально позавчора.
Ну і, блін, хвастайся, де інде.
З ким? З дружиною?
А що ж так трахався, що вона не прийшла, да?
Да! Да! Не ноги віднімай.
Та да, блядь.
Ви ще плануєте бути в бракі?
Ну, якби дванадцять, дванадцять років витримала.
Я не те, щоб там... Я поняла.
Ти дванадцять років так трахаєш, що вона не ходить. Вона вже не...
А я бачив, як бігаю.
Вона вже... <laughs> Задрочив.
О, <laughs> а я казала, женихи в Вайбері сейчас.
Реально?
Да. Ось. А ні.
Ні, це там з смс-ка вас добавили в миротворець. СМС-ка.
Опа!
О, да.
Тихо. О, а ця дамочка сидить сама красива така. А як звать? Да, я на вас. Я почала косить, да?
А ви на, а ви на хлопця дивитесь, типа він дамочка.
Я косить почала. <laughs>
Охуєть. Єбать йому неприятно.
Попсана?
Е, майже.
А, а Оксана, поаплодуйте Оксані. Почулась поп попсана. Нормально. Ким працюєте?
Кастинг-директором.
Ой.
О, візьміть мене в кіно.
Чуєш?
На що ви набирали кастинг? Куди? В які проекти, щоб ми вам спасибо сказали? десять благерят – це ваша робота?
Потужно.
Набор ублюдков, сука. десять ублюдков. Оце отряд самоубийц. Наша версія.
Назавжди, назавжди.
Та ви що?
А чого мене не взяли?
Ну, там нема такої ролі не було.
Який? Ну, у мене вік ігровой максимум вісімнадцять.
Ну,
А у цього мальчика взяли б, Льошку?
на, на директора школи можна.
Ого, какой школа.
Який краде.
Дітей.
вісімдесятих, вісімдесятих років школи.
О, да, дякую. А буде такий фільм зніматися про школу вісімдесятих?
Так, вже сняли.
А, охуєть, так ви що мене, типу, вставите вже на фінальному монтаже?
Да.
Як на зеленке? Це ви прийшли пофоткати, щоб, ну, отрендерить, хорошо.
А так а можна я, слышишь, стих розкажу, може ще проканає, що щас назавжди назавжди, а потім ніколи ніколи і мене беруть. Поняла? Е, так, що надо, стих, да, типа? Ну, чуєш?
Якусь, може, з фільму, монолог якийсь, да, бахне.
Е,
Сталлоне, Рембо.
так, чуєш? А, а,
Я не знаю, бо може бризгать буде, я хуй знаю.
а куди работать, на яку камерку, як е, оператору? Поняла. А, давай. Е, за, запам'ятай, Едвард.
Цей ліс тільки для старих вампірів. А ти занадто молодий вампір, тобі ще бігать і бігать. І якщо ти колись подумаєш, що захочеш стати вовком, то ти позвони нам главному.
А ти, типа, хто, блядь?
Це монолог! Ну не перебивай!
А, вибач.
Піздець! Ми з тобою на одних правах тут, поняв?
Ні, ну мене то прав поменше, як у чоловіка.
Гер... Ні, ну комікам быть, чесно кажучи, таке собі.
А ти, а ти, а ти являєш... А, ну.
Я являюся тобі у сні. Скажи, чому уста твої німі і ще бринить сльоза?
Імпровізація реально, ви бачите, із монолога на пісню.
І танець можу ще. Да? Надо?
Ну трішки.
Прикинь, вона везде ходить, каже, я кастинг-директор, перед нею люди чудять, блядь. Всіх зайобує, сука.
Ні, реально не обмануєш? Не обмануєш? Ні, реально, Роксана, не надо. Не, ти, ти точно не обманюєш.
Ні.
Мене вже сьогодні обманули, блін, браслетик давали оце на, поняв, на Хрещатику і потім забрали.
От сказа. <laughs> Ну, браслетик, ну, классический браслетик от сказа на Хрещатику.
Фу.
Як стрічки тільки от сказа видають.
А є хто ще з творчої з цієї самої, блін, этой індустрії? Є? О, дівчата, глянь, які красоточки.
Прикиньте, Кристофер Нолан тоже сидит.
Глянь. А як звати кисюнечки, сонечки мої любимі?
Я тоже, говорит.
Мы актрисы.
Да?
Опа.
В двух поколениях причем.
А опа.
Одновременно, типа, чё?
А, а опа.
Одновременно.
А я тоже уже трошечки на половиночку, так, Оксаночка? Уже можна писати в профілі?
Навсегда, навсегда.
На, назавжди.
Чуєте, а як ви попали в акторство, типа? Що то?
Ну, через постель.
Ніфіга собі, блін.
Ти класно трахаєтесь, да?
Блін, офігела, блін.
Охуеть, ви прям по одному заходили чи всі разом?
Каш.
Ми по черзі, це моя донька, я не посмію.
А, ви дивились як.
О.
Охуеть. Династія.
Чуєш?
вісімнадцять років зав'язують очі, кажуть, зараз будеш становитися актрисою.
Це не...
Заводять. Заводять, там свічки горять, вино, і дочку трахають, все, і втік.
Кошмар! Ти ля, який, ну ти, ти собі, Альо, Альоша! Ну трошки, ну, понимаєш, люди, у нас кіно.
Та вони з тобою поіграються і викинуть.
Ані Цимбалюк... Так вони Цимбалюка трогали, блін. Бачили, поняв?
Да, трогали? Де його трогали? Ні, ну реально трогали?
Ні, реально, трогали Цимбалюка?
Ти виглядаєш як чоловік, у якого медовик на майонезі, блядь.
А звідки ти знаєш мій секретний рецепт, чуєш?
А, як його, Єгор? Єгор, ти як сюди попав?
Єгор. Пошел.
Єгор, скажи за то, за що ти любиш свою дівчину. Три от.
Реально, чим краще мене?
Якщо ти не готовий прямо зараз її проміняти на мене, я тупо по телеку буду, реально.
Да, скажи ей, что надо, чтобы твоей стать твоей. Вот что ей надо сделать, порівняно с твоей девушкой, что?
Мені тут трошки за двадцять. Ти на мене дивишся, чи мені показалось? Просто мені здається, що між нами є якась зв'язок є такий, типа.
С Егором?
Ну, трошки є, я відчуваю бісиків.
Да, животный страх.
І...
Він просто старається не рухатися і отак сидить.
Буш?
Да, давай.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. And I was I wanna become her.
Що ж там той Валера такого натворив? З тобою, що ти такий?
Він реально з кумой цілувався, пацан, братан. Со Светой, блядь, проститутка. Я казала, а, ну, ти, Света, на, не надо на нього, на Валеру, не дивись навіть.
А Валера який був, опиши от.
Ну, метр п'ятдесят такой, знаєш, сталий.
Як, як оцей отбойник возле дороги, да? Що в нього машина вріжеться і от його, ну, крепкий такий.
Да, у нього фуражка, блін, у нього все, у нього Таврія, у нього часы, поняв, все.
Часи.
Да я тебе отвечаю, там у нього таке. А він коли дивився, поняв, на мене, о, отак, отак, у нього, от, я, я прям понимаю, що він не хоче. І якщо б не ця, блядь, Светка.
І що з кумою щас твоєю?
Епілепсія.
Це ти зараз об'ясняєш свій стан, чи це в нього було? Чи це якийсь кодовий знак для теракта? Ребят, епілепсія, давайте. Виривайте все тут нахуй, епілепсія. Ну, це було б логічне завершення даного перформансу. Не договорились з Єгором. Єгор, чи тобі теж двадцять? Чим, чим живеш?
А, навчаюсь в медичному університеті і зараз працюю в аптеці.
Скажи мій діагноз.
Гастрит явний, блядь, я не знаю.
Я про психологічний. Ну добре, не, він не кадриться, я вже і ляжку показала, і жопой стала, блядь, він вообще не кадриться.
Гастрит. А в мене останнє, який ти врач будеш?
А, але ж які ноги, понимаешь, при такой шизе. Тільки пообіцяй, якщо ти вчишся на удаленку.
Це прикинь, кончає так делає.
Сука, не заводь. Не заводь, блядь, тебе сейчас заведеш, Льоха. Чуєш?
Я думаю, що ти звучиш як генератор, коли трахаєшся.
Почекай, ти, ти на удаленке, только чесно? Ні? Ну ти в чистом, потому що ще пересечемся. Ну що, там ми ще...
А ось два хол мужика ще.
А, реально. Ні, ну він зайнятий. А цей, цей мовчав. Ну давай, мені треба пару знайти, чуєш?
Да, мужики, у вас обох хтось є, не брешіть, вона почувствує по запаху.
Ні, ні, оцей напиздів. Свободненький. Угу. Нуль парфума. Сонечко, ти свободненький. Як її звати?
Марина.
Марина?
Який колір очей, Марін?
Голубі.
Ага.
Ну, що він міг, як ми провіримо, блядь.
Який?
Піздун, сука.
Угу. Волосся темне, світле.
Я ж, я ж чую, що напиздів.
Да пиздів, звісно. Світле, темне, волосечко яке?
Я, я зараз вопрос підготовлю.
Яке? Світле. <clears throat> Це спиздів.
А які родинки у неї на тілі?
Да.
Я якось не за родинками.
Я є роз...
А-а-а.
А є розміром з каштан.
Нарости прям.
Просто тоді у мене є шанс. Просто треба почекати.
А ти сам?
Так?
Да?
Да.
О, тобі це нравиться?
Конечно, я його не бачив, вже нравиться. Що, сам там відпочиваєш?
А об... вона тебе не бачить, опиши їй себе коротко.
Метр дев'яносто, двадцять років.
Ну і видно, інтелекта взагалі нема, бо не зміг більш нічого сказати.
Підходить.
А в тебе колись були стосунки взагалі?
Ні, не було.
Так як же, диви, я уверен, це кладязь для перших стосунків, це ахуєть.
Я досвід.
З'їбанутий досвід, ти після цього зможеш з любою зустрічатися. З ким завгодно. Після цього з мужиком зможеш зустрічатися. Легко.
І що поганого, чуєш?
Так ахуєнно, я кажу. Чувак, ти... Ну давай, чуть-чуть.
Цілую перстень.
Ні, не, не, подожди.
Цілую перстень.
Не цілуй, пір.
Ні, ну все понятно.
Надо покажи їй, що ти теж, якби, вона гру... така грубувата, але ти покажи, що ти теж, якби...
Все це грубувати, я фліртую, блядь. Е, блядь.
Денис.
Денис, давай щось от таке, привіт.
Мені ім'я не подобається. Прикинь, Ден, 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 типа. Нашому мені це. Діма пиво. Угу. Да, Денчик, проїбався ти знатно.
Ну, це одна із рокових, що в житті, от помилка, яка після цього життя, от знаєш, є, що життя можливості надає.
Да.
Ти от пройобуєш зараз ахуєть.
Да.
Дена, вообще, ти хочеш собі стосунки?
Я та поки не шукаю.
Так вони тебе вже знайшли.
Лови момент.
Лови момент. Дякую, Дімочка.
Діма, Діма, дякую. Що, вообще никак?
А сексом займався колись?
Да.
З... Ну, ти кажеш, стосун...
А з людиною?
стосунків не...
Сто...
І бувало з людиною навіть.
Попався? Я кажу, Денис, ну.
У вас на кастингах такого не розказують, наверное. Та от вас і тварі знімаються, поэтому. Я реально, я охуєваю. Які, ну... Я не кажу, що я, но хоч вої пустіть. І...
Тому я перестала вже займатися.
Да?
Дякую. Дякую тобі, Льоха, дякую, реально. Ти мені все більше подобаєшся.
І що, чим зараз займаєтесь? Крафтове пиво? Да?
О.
Охуєть. Всіх своїх клієнтів, що не пройшли кастинг, давай до мене. Поясним, що ти не можеш розкрити свій потенціал.
А, чи, а чого я не можу хлопця знайти? Я от не розумію одне.
Тому що ти найкраща.
От це правда. Ну все тоді, виходить, що. Давай фіналім пісня, як планували.
Летить.
Ти англійську знаєш?
Я?
Ну, а хто? Денчик? Ні, он же проїбався.
А мені в свій мікрофон співати?
Та це звісно.
Це прям караоке?
Да, це караоке, іди сюди. Тільки старайся, поняв?
Да.
Ми це фінал, поняли?
Це фінал взагалі моїх виступів на сцені.
І мо... моєї кар'єри. Ти перший.
Окей. The world was fire, no one could save but you.
Strange what desire make foolish people do.
А це весело насправді.
Це так.
But never dream it I meet somebody like you. І бать я хороший, я й не знав про це.
I never dreamed that I love somebody like you, Валера.
Я талант відкрив собі. Oh, I wanna fall in love. I wanna fall in love.